Третій рік поспіль Херсонський фаховий коледж культури і мистецтв долучається до акції підтримки Всесвітнього дня читання уголос. Цьогоріч одним із перших відгукнулися на цей челендж здобувачі освіти першого курсу спеціалізації «Народна хореографія». Хоча більшість першокурсників знаходяться в небезпечних умовах активних бойових дій у Херсоні чи в евакуації. Дякуємо за патріотичність, ініціативність, зацікавленість саме сучасною українською літературою, а також за вміння працювати у команді. Вітаємо у своїй творчій спільноті.
То ж не ліри чи якісь динари, а у нас свій номінал в міщах.
Йди, чоловіче, звідси, поминай береги, забирай із собою свою смерть і страх.
Здавалося, що за величезним лобовим склом кабіни.
Надійшла пора, коли треба вже збіжжя збирати. На щастя, вродило так буйно, як ніколи.
Не треба нам твій лід і холод, а хай нам лиш засяє ясне сонце.
Звідси Львів, обмежений туманом, виглядає нетеперішнім.
Це ніби робити якісь заборонені речі.